Ну що, доброго дня, з вами я, Данило, на сьогодні вівторок. І ми продовжуємо наш марафон підготовки до ЗНО Jet School. І сьогодні у нас математика. В принципі, так. Вчора ми з вами... У нас була українська мова марафон. Розпочали ми з цього предмету. Ну, в принципі, як і відео пояснення, ми розпочинали з ну, парного тижня з української мови. І будемо далі розпочинати цього розпочинати, це ж на останньої теми. Е, далі, що я ще хочу сказати. Там ми казали про складні слова і правопис складних слів разом окремо через дефіс. Ну що, сьогодні у нас математика. Сьогодні, дивіться, ми розглянемо таку тему, яка на ЗНО е, одне завдання таке є тестове. Е, за цією темою, і одне завдання є у відкри... відкритий доступ. І це тема, ну, відкрито, о, відкрита відповідь. Тобто там потрібно вписати відповідь, а не обрати А, Б, В, Г чи Д. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – це задача на відсотки і пропорції. Ну, перш за все, ну, звичайно, мій друг вам тут пояснив. Ну, терміну він тут чомусь не дав, що таке відсоток, що таке пропорція. Звичайно, воно вам, в принципі, не не знадобиться, що за вас не запитають, що таке відсоток. Вам та, просто дадуть задачу, типу, беріть, розв'язуйте і все. А знаєте ви, що таке відсоток, не знаєте, що таке відсоток, то нікого не буде цікавити. Але все ж таки, е, я вам нагадаю те, що відсоток – це одна сота від числа. Це один відсоток. Сота частина від числа називається відсотком. Ну, а пропорція це, де у нас існують, ну, зазвичай одне невідоме, як вони це іксом, тут, до речі, ми будемо це робити, будуть пропорції. І всі інші три значення відомі. Отже, Ось що така пропорція, що таке відсоток. Розібралися, тепер поїхали. Отже, найчастіше ми зустрічаємо відсотки, коли дізнаємось деталі акцій на певний товар. Наприклад, нехай якась є невеличка іграшка коштувала сто гривень. Що то за іграшка така? Ну, хоча ті, хто був у дитячих магазинах, ті, хто був, то, в принципі, ще нормальна ціна. А зараз на неї знижка мінус тридцять відсотків, просто кажу. Це означає, що до цієї вартості відняли її від її усієї вартості відняли тридцять відсотків. Ну, тому то зрозуміло. Отже, в даному випадку ми можемо вважати, що сто гривень це сто відсотків від вартості іграшки, тобто повна її вартість, іншими словами. Аналогічно ми кажемо, що робота виконана на сто відсотків, тобто виконана повністю. Ось коли ми з вами пройдемо, ну, наприклад, ну, з української мови, там, з математики, з історії України, з інших предметів, там, е, усі теми, то я можу, можу сказати те, що ми е, до, до, підготували вас на ЗНО, до ЗНО з цього предмету на сто відсотків. Тоді, щоб визначити, скільки складає тридцять відсотків від початкової вартості, ну, позначаємо як ну, взагалі, якщо воно все одно невідомо, воно взагалі позначається як х. Нам потрібно скласти пропорцію. Ось бачите, вже ось така задачка, яка тут і відсотки, і пропорції. Дивіться, сто гривень поділити на сто відсотків це те саме, що х. Гривень поділити на тридцять відсотків. Це пропорція. Ну, крім того, до речі, знаєте, пропорція ваша е, е, ну, мама, коли на щось вам зготує якийсь борщ, ну, наприклад, або ще щось інше, то там же ж теж притримується певної пропорції. Ну, і математиці вони теж є, ось дивіться, ми склали ось таку пропорцію. За правилом пропорцію можна промножити хрест-нахрест. Тобто, ну, щоб вам було зрозуміліше, зараз поясню. Зараз запишу цю пропорцію, як ви записували.
Вон, звертайте увагу на мій почерк. Дивіться. Зараз почекайте. Дивіться, я створив пустий слайд. Дивіться. Ось сто гривень. Поділити на сто відсотків. Це те саме, що х гривень поділити на тридцять відсотків. І правило хрест-нахрест, тобто ось так. Ми маємо право перемножити. Ну, тепер повертаємось, ну і розрахуємо це все. Отже, ось так перемноживши, х помножити на сто відсотків дорівнює сто помножити на тридцять відсотків. Тоді дивіться. Х помножити на сто дорівнює сто помножити на тридцять. Дивіться, що відбудеться. Оці сто штук. Ну, сто, дивіться, х помножити на сто відсотків дорівнює сто помножити на тридцять. Дивіться, при перенесенні, ну, так нам треба перенести, сто ці відсотків і сто гривень вони щезнуть. Тобто, і отримуємо, ось бачите, х дорівнює тридцять гривень. тридцять гривень. Там не відсотків, а гривнів. Отже, на іграшку є знижка до тридцяти гривень, і плюс акція вона коштує сімдесят. Ну що, ось така задачка, подібні задачки на ЗНО. Ну, давайте спробуємо розв'язати подібні завдання. Щоб ви навчилися розв'язувати їх. Дивіться, ось така задачка. Вартість проїзду в міському транспорті складає десять гривень. В принципі, це реально у нас в Полтаві так воно є. Школярам надається знижка п'ятдесят відсотків. Скільки доведеться разом заплатити за проїзд двом школярам та трьом дорослим? Скільки відсотків складатиме знижка школярам від вартості проїзду для п'ятьох пасажирів без знижки?
Тобто ми маємо перше сказати, скільки потрібно буде заплатити школярам. Ну, я думаю, ви розумієте, п'ятдесят плюс п'ятдесят, то вже сто відсотків. Тобто вони заплатять, там потрібно заплатити за одного десять гривень, так? Ну, що десять гривень? Ну, порахуємо скільки там. Е, це перше питання. Друге питання. Потрібно порахувати, яка буде знижка, якщо ось так приїхати, або якщо заплатити за п'ятьох людей. Тобто по десять гривень. Отже, знаєте, скільки буде платити школяр за пропорцію? Один школяр. десять гривень, поділити на сто відсотків дорівнює х гривень, поділити на сто мінус п'ятдесят відсотків. Перемноживши хрест на хрест, так само, як я пояснив раніше, ми отримаємо, що х дорівнює п'ять гривень. Тобто знижка ось, ну, п'ятдесят відсотків можна було навіть пропорцію не складати. Якщо повна вартість сто відсотків, а знижка школярам п'ятдесят відсотків, тобто п'ятдесят відсотків це половина, то це можна було так зробити навіть трошки простіше. п'ять гривень. Тоді загальна вартість, дивіться, п'ять плюс п'ять, у нас два учні, плюс десять, плюс десять, плюс десять, плюс три дорослих. Отримуємо сорок гривень. Це якщо без всяких там знижок, ну, тобто, це, в принципі, загальна вартість поїздки. Ось ми відповіли на перше питання, тобто, скільки буде коштувати поїздка, е, якщо ми беремо два учні, ну, тобто два учні зі знижкою і три дорослих без знижки. У нас є ще тут друге питання. Для того, щоб відповісти на друге питання, треба виявити загальний розмір знижки. Це підрахувати, що він складатиме десять гривень. В той же час без знижки проїзд склав би п'ятдесят гривень. Таким чином, знижка для компанії складатиме двадцять відсотків. десять гривень з п'ятдесяти, тобто десять п'ятдесятих це дорівнює нуль цілих дві десятих. А щоб перетворити десяткову дріб у відсотком, помножаємо на сто, отримаємо двадцять відсотків.
Наступна задачка. Марічка купила шість кілограмів огірків за сорок гривень разом. А потім продала п'ять кілограмів по дев'ять гривень. Який відсоток від витрачених грошей складає прибуток Марічки? Отже, смотримо, скільки всього отримала Марічка за продажу. Для цього ми п'ять помножаємо на дев'ять, отримаємо сорок п'ять гривень, це в принципі таблиця множення. Тоді прибутком для Марічки буде різниця між витраченими грошима та заробленими. І складатиме він п'ять гривень. Дивіться. Вона шість кілограмів за сорок гривень купила, а вона продала п'ять кілограмів по дев'ять гривень кілограм, тобто сорок п'ять, так? Ось вам, в принципі, п'ять гривень уже не прибутку. Тоді від зароблених грошей прибуток складатиме дванадцять цілих п'ять десятих відсотка, бо п'ять сорокових це те саме, що нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, або дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Ну і розглянемо ще одну задачу. Працівник однієї онлайн-фірми отримує прибуток у розмірі тисячі гривень в день. Скільки днів має пропрацювати на ноутбук? Звичайно, скільки він має попрацювати на ноутбук, ну, щоб купити ноутбук? Звичайна вартість якого складає двадцять тисяч гривень, а на, де, на який діє знижка п'ятнадцять відсотків. Ну, я не хочу ноутбук. І скільки потрібно працювати, якщо вона за день отримає тисячу гривень? Визначимо реальну вартість ноутбуку. Якщо на нього діє така знижка, то він коштуватиме вісімдесят п'ять відсотків від своєї вартості. Ну, тобто це просто сто мінус п'ятнадцять. Е, а саме, дивіться, двадцять тисяч ми помножаємо на два, на вісімдесят п'ять. Це те саме, що двадцять тисяч помножити на нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Отримаємо сімнадцять тисяч гривень. Далі не складно підрахувати, що працівник може купити собі цей гаджет щонайменше через сімнадцять днів. Бо він отримає за день тисячу гривень, а ноутбук коштуватиме сімнадцять тисяч. Ну, чому що найменше? Ну, тому що це, якщо він буде працювати сім днів на тиждень, не буде хворіти, не буде пропускати, тоді за сімнадцять днів він зможе купити, купити собі цей ноутбук. Як ви вже змогли здогадатися, для переходу зі звичайних чисел до відсотків треба помножити на сто. Ну, ніхто не здогадався, я вже вам про це казав.
Наприклад, половина торта — це нуль цілих п'ять десятих торта або п'ятдесят відсотків торта. Отже, це щось у нас найголовніше в темі пройти. Відсоток від числа означає якість, якусь частину. Наприклад, сімдесят відсотків числа двісті складає тридцять чотири. Пропорцію ми можемо перемножити вирази хрест на хрест, тобто B C дорівнює D E, і тим самим, що і B D до B помножити на D дорівнює C помножити на E. Ну, завдання на відсотки пропорції є нескладним. Головне правильно прочитати і зрозуміти умову. В принципі, я думаю, ви зрозуміли. Реально не склад... Якщо розібратися в цій темі, вона не є складною. Чесно скажу. Тобто є складніші теми. Тому так. Що я ще вам хочу сказати? В принципі, все на цьому. Ті, хто а, а, вже записані на курс, вони отримують це пояснення з конспектом, ну і домашнім завданням. Вони ще будуть мати змогу потренуватися. Тому запрошуємо нових учнів в нашу школу. Я думаю, ви бачите, що, як проходять заняття. Ви, ну, ви ще буде можливість подивитися, подивитися на інші предмети. Можливо, хтось з вас ще не визначився, яку, що він буде здавати. Але я вам так скажу, якщо то так, то час вже вирішувати, бо часу все менше і менше. Вже у травні, травень, липень, вже, ну, у травні вже починається саме ЗНО. А до, а до цього часу треба підготуватися. А крім того, ще задають домашні, яке треба робити. А я знаю, що таке вчити уроки, що задають як, ну, домашні робити. Е, і ще готуватися до ЗНО, чесно скажу. Як я по вихідним бігав е, до репетитора, замість того, щоб відпочити, е, готувався до ЗНО.
Дивився ось такі відео. Е- тому я знаю, що це таке, що таке підготовка до ЗНО. Тому час, я вам вже кажу, от така вам порада моя. Якщо ще не обрали, які предмети будете здавати, то я кажу, що час це вже зробити. Поставте зараз собі ось таку ціль, що до кінця марафону, першого марафону ЗНО, ви берете і визначаєтесь предметом ЗНО. Все тоді. Jet school вірить в кожного з вас. Саме з вами прощаюсь до завтра. Завтра вас чекає там з історії України. На цьому дякую за всім до побачення.